Доброго дня, любі друзі. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Всіх першачків вітаю з першим класом. І от сьогодні зірвав таку діплоїдну сливу, як То Че Сан. Е, я в минулому році показував, це не слива, це просто полуперсик, я сказав би. От. Я хочу показати е, людям, що це за чудовий сорт сливи. Це чудовий сорт сливи. Е, диплоїдна слива під назвою То Че Сан. Е, дивіться, зараз ми зважимо вам. Я думаю, зважу ось нуль. Ось ми попробуємо зробити нуль. сто сорок два грами есть. Есть. сто шістдесят грамів. Ось дві сливки триста грамів. Дивіться. Знову ж сто сорок грамів, тридцять дев'ять. Ну, ця сливка, я думаю, буде важити грамів дев'яносто п'ять. Дивіться, угадав, чесно говоря. Ось ще сливка. Це зірвані, зараз їдуть на ринок. Попробуємо їх продати за дорого. За дешево продавати не будемо, будемо їсти самі. Да, таку вона має форму різну, як можете побачити. Хоч таку, хоч таку. Так, сто сорок три. Ця длина скільки? сто тридцять дев'ять. Ну, то есть сто двадцять — сто сорок грамів. Ось велика така. Мені цікаво самому. З таким листочком гарним. сто сорок дев'ять грамів. Чудова сливка. Дуже гарний сорт. Да, гніє. Клястером повреждається. Ну, достойний, чесно говоря. Такий, щоб для себе поїсти і на продаж дуже гарний. Так що з вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Здоров'я вам і вашим садам. Є будуть живці на прививку, звертайтеся. І совітую, шикарний сорт. Вас точно порадує.